Настільки люблю все і зразу, <laughs> що рішив даже закоптитися за один раз. І як вам? Сплю стоя. Хе, шучу я. Показав, привіт, банда, показав Бігбосу тільки що фотографії Альониної машини до і після, він каже, це вообще чудеса чудесні. Та і всі вони всі зібрали. О, о, там нічого собі. О. Все, тепер буде. Не знаю, хто з вас придумав, написало декілька чоловік. От, але все, буде тепер зефірка. <laughs> Ну, у мене ж у кожної машини ім'я є, а в Альониної не було. То так, креветка. Ну, креветки вони в мене всі поки місць. Е, ті, що маленькі, грязні, і це, то я на них кажу креветки. Мамина, Альона. Ну, Альонина вже тепер зефірка. Я кажу, що боженька мене наказав, що я ржу вічно з малої і здіваюся. Особливо по поводу пальця. Сьогодні спав отакого. Не знаю, я її назад приліпив, але робити абсолютно нічого не можу. Даже монету тільки що кофе покласти <laughs> прийшлось отако запихати її, бо обично великим пальцем заправляєш. Та, оказується, багато чого робиш великим пальцем. Поки його не гепнеш, то цього не розумієш. Ну нічого, на мені як на собаці заживає. Заживається. А ні, то новий ноготь відросте красивий, молодий, здоровий. Мені для експериментів треба срочно така машина такого кольору. Я просто представляю, як вона буде горіти. Дивіться як. Жовто-блакитне. Значить, забираю собі буса в подарок аудюха, правильно? Правильно. Блін, ми тільки що їхали за запчастями, ну, на бус забрати. Причому Лука на повному серйозі каже, що треба ж його готувати вже до України. От, і по всі, всі нові ці пластик, все поміняти. Це. Ну, дасть Бог, так і буде. Ну, я ж кажу, його спочатку треба буде переоборудувати повністю це. Ну, не про це. Я тільки що бачив машину своєї мрії, пожизненної, знаєте. Ну, я розумію, що це майже нереально, але це. Причому навіть з ценником. І ценником відносно, ну, скажімо так, більш-менш адекватною ціною. Ну, як адекватною? Е, сорок вісім тисяч євро. Я вам скажу, що ці машини, от м, чим славиться Mercedes, да? Ну, це одна із небагатьох вообще машин, яка може е, спустя роки стоїти вдвічі, втричі дорожче, ніж вона була нова. Е, це машина дев'яносто першого року. Е, п'ятсот шістдесят селка. Е, я не знаю, я <clears throat> всі гроші б світу, які б заробив би, я б віддав би, щоб тільки мати таку машину та в будь-якому стані. І в, в ідеал би я її сам би привів би. Я вам зараз фотку покажу, і ви мене зрозумієте. На такій машині ти будеш, ну, двадцять чотири на сім е, всю жизнь модний.
Come?
Poi quando Spinelli ce lo vende il furgone, andiamo in Ucraina, lo facciamo, lo lasciamo mezzo giallo e sopra lo facciamo tutto blu.
<laughs> Sì. Ну, наші запчасті. Лука каже, що його ще перекрасити в прапор. Ну ви поняли.
Tutto, eh? Tutto, questo, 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 la maniglia dietro.
А, sì. Супер. Супер, окей.
Ciao caca.
Чао, какао. Боже мой, яка гарна кніпочка тепер у мене і працює з першого разу. Бо мене на автостраді, я вам скажу чесно, вже пару раз чуть не догнали. Ну і моя вина в тому теж є, що я кляцаю там і в останній момент, знаєте, різко оттормажуюсь. Ну, от, але я включаю при цьому аварійку, а вона не включалась на старій кнопці через раз. А тут собі все тепер. Хоп. І я не виноватий, якщо що. Боже мой, ці зараз розвалюхи всі як поміняю, ручка воно, бачите, те. Ну це вже потім я її як набрию, як намию, як я вмію, і все. У нас же ж не буває все по-человечески. Ми на ліву сторону чи на праву сторону заказали ліву ручку. Лука каже, ну міняти не будемо, закажемо ще одну. Та хай буде про запас, мало ли що коли це. Тим більше, що та дверка сама, ну, робоча, самі розумієте. От, а ця, звісно, ну, закажемо ще. Ну, а ці тепер, м, божечки, воно нічого не випадає, все працює. Зараз ще назад хванарика нового поставлю. І ручку наконец-то. Так як наша поліровочна міні-машинка оказалась не робоча, бракована. Я, в общем, цю штучку закріпив в, ви поняли, в шуруповерт обычный. І попробував в цій зоні, де у нас постійно залапано, бо закриваємо і руками, знаєте, і цей фонарик, і все. Дивіться тепер зараз. М? Красотень аж горить. Ну, порівняно ось. Тут це воно чисте, а тут, вже йомаю, а яке воно гладеньке, е, красотіще. Боже ж ти мой, цілувались кроти. Дивіться, я в зоні ручки тільки зробив, видно? Цим дрелькою. Там, де у нас руками все время грязне залапане. А? Що це з моїм персиком зробилося? Я не поняв. Це він щось чимось заболів чи? Чи це йому амінь уже? Надо його срочно реанімувати. Але ж ви кажете, що нельзя до осені, да, трогати. Ну, в принципі, логічно. Йо-моє, так там воно і персики є. І багато є. А листя щось покрутило. Це вже хтось зглазив. А, а воно хтось відрізав геляку одну. Це із-за цього, мабуть, да? А я дивлюсь, щось якийсь він менший став. От гади. Це називається, як воно називається? Сам не гам і другому не дам. Почалась у нас уже, скажімо так, е- Розмова вже на серйозному е, уровні стосовно фургона. Вони кажуть, що типа, ну, з бікбосом я ось балакаю, це типа вроді як не він рішає, але він може посодействувати у цих всіх движениях. Соответственно, ну, він все як він скаже, так і буде. Просто що, допустим, до- по документах веде його совершенно друга людина, ну понятно, що бікбосу до, ще не до цих не фургонів. Але у нас як вопрос став? Вони, е, ну, саме головне, що він так рішив, що каже, якщо ти його будеш в Україну відправляти, то ми зробимо максимально його там, ну, чуть ли не за даром. Кажу, якби в мене в планах, да, є таке, але кажу, я не думав, що зразу, ну, одразу його відправляти, тому що там, ну, треба гроші, треба переоборудувати його, т т т, п'яте, десяте, то я думав, що, ну, поки мість я це все зроблю, то він буде тут якби в мене. Але якщо вже пішло на те, що, ну, він якби і мені там для деяких моментів був потрібен, але якщо вони будуть його віддавати, е, скажімо так, в качестві допомоги, то, ну, естественно, це все зробиться дуже швидко з моєї сторони, що я зможу зробити, зроблю і, естественно, я його відправлю. От. Бо так я ж кажу, я ще думав, що я на ньому там якийсь час поїжджу, тут порішаю, скажімо так, свої вопроси, позвозю, що мені треба, під цей час буду переоборудувати, виплачувати його туди-сюди. Ну, по, по крайней мере, поки не виплачу, то буду ним користуватися. А так як вопрос стає зовсім по-іншому, то, соответственно, поїде він, е, якщо все буде окей, поїде він прямим ходом зразу. Ех, от. І ще є така новость, ну, якби вона вроді і хороша. Ну, вона хороша, тільки знаєте, що у будь-якої медалі ж є дві сторони. Ну, Начали наших військових, ось при- по- почали приїжджати наші військові до своїх сімей е, в отпуск, е, до дітей, до жінок і все таке інше. Почали випускати, ніяких проблем з цим немає. І це добре, що е, люди зустрічаються, люди віддихають, і це все. Ну, яка буде друга сторона цієї медалі, ми можемо тільки догадуватись. Тобто, по-любому, у нас ніколи нічого не робилося просто так. Так що, я не знаю, хто що думає по цьому поводу. Захочете напишете, захочете не напишете. Я багато чого хотів би сказати, але не буду, бо це. Ну, не тому, що я там чогось. Е, щоб не, не то, що щоб не розпалювати якийсь там скандал чи е, е, робити розбіжність во мнениях. Просто мені кажеться, що я цей сценарій вже знаю наперед і, ну, нема смисла навіть це озвучувати. Просто це ганять порожняки, як то кажуть, та й все. Ладно, всім гарного дня. От. Буду сподіватися, що бус поїде в скорому времени в Україну.